Продовження озвучки фанфіка Ентоні Джостен Мінярд, частина сімнадцята. Я, пер... Я нарешті вдома. Примітки. Що ж, сподіваюсь, ви ще не забули про мене. Холодне повітря опалило мої легені, коли я глибоко вдихнув, щоб прибрати грудку з в горлі. Ніл, ти можеш перестати стояти там. Двері, двері позаду нас рипнули у відповідь на мою фразу, і Ендрю непомітно, як, якщо цей різкий рух можна не помітити, скинув пен, пензлем, викинувши цигарку. Вибач, Ніл Джостен трохи винувато став поруч. Я чув усе від початку. Все в порядку. Я від початку знав, що ти там. Як? Вирвалося у нього. Шляхом складних математичних обчислень та ймовірностей, заснованих на <laughs> ако- акомодації. А. <clears throat> Що? Я бачив твоє відображення у лобовому склі машини. Ніл усміхнувся. Що ж, це більше схоже на правду. Він перевів погляд на Мінірда. Ендрю, ти вже можеш у... ти можеш уже видихнути. З рота Мінірда білою хмарко... хмаринкою вийшов сигаретний дим, і він закашлявся. Все нормально? З легкою усмішкою спитав Ніл. Ти знав? Я знав, відповів він. І нічого не сказав. Тобі це не сподобалось би, і тому ти мовчав. Ця фраза не змуш... звучала як питання, але, безперечно, було ним. Я знаю, що цигарки – це певною мірою твій якір. Я не можу змусити тебе покинути його, якщо ти не готовий до цього. Я також знаю, що іноді тобі треба побути наодинці із собою. Все в порядку. Ненавиджу тебе. Знаю. Ніл сів на ганок з іншого боку від мене. Я слухав цей тихий діалог посеред шелестіння листя прохолодної осінньої ночі, і вперше за багато днів у моїй голові було зовсім порожньо. А ще було неймовірно спокійно. Хло- холодне повітря більше не пробирало до кісток. І як же ти зрозумів? Як ти гадаєш, звідки в нашому домі з'являється м'який вовняний плед?
Хто й навіщо залишив його на підвіконні біля входу? І чому, зрештою, він пахне цигарками? Ніл підняв одну брову і глянув на Ендрю. Я не дурень, Мінярде. Точно, ти ідіот, Джостен. Джостене. З таким же виразом облич... виразом відповів він. Я не зміг стримати посмішки. Якщо мої стосунки не будуть такими самими, то навіщо мені взагалі стосунки? О, я теж так думаю. Правильно, правильно. О, ні, я зі... <laughs> Так. <coughs> О, ні. Я зістрибну з даху, якщо ти знайдеш десь такого ж ідіота, як Джостен. Чи, мо... Чи можу я тоді отримати все твоє майно лукав... Воно поламане, Улян, не чіпай. Е, бля, боже, ну, сука. Чи можу я тоді отримати все твоє майно? Лукаво спитав Ніл. Ну, вже не, ну, вже немає. Ми сиділи в тиші ще деякий час, поки я не порушив її. Хочете дізнатися, як я вибрався звідти? Не чекаючи відповіді, я продовжив. Потрапив до лікарні із діагнозом анафілактичний шок. Ні, ледве чутно промовив Ніл, але я не міг дозволити собі зупинитися на цьому. Я відчував, що вони мають знати. І, при... і притулку не... У притулку не знали, коли я точно народився, тому моїм днем народження завжди був день, коли мене внесли до системи, шістнадцяте жовтня. Соромно зізнатися, але в сім'ї Еддінгтонів е, я сподівався, що вони згадають мій день народження. Що ж, вони цього не зробили. Але це не мій справжній день наро... народження, то все було в порядку. Можливо, вони взагалі не святкують дні народження, так я думав. Але потім... Сюрприз! З днем народження, синку! дев'ятнадцяте грудня, субота. Еддінгтон святку... святкують день народження свого сина. Я тоді, як зазвичай, прокинувся вранці і спустився на перший поверх. Ти став ще на рік старшим. Іди скоріше.
Задуй свічки. Я мало не розплакався просто там. Грейс весь час усміхалася, навіть Чарльз виглядав щасливим. Дивлячись на неї, вона спекла торт. Ніхто не Ніхто ще не дарував мені торт на день народження. І він був справді неймовірно красивим, ніби з магазину, прикрашеним збитими вершками, акуратно нарізаними шматочками полуниці. А ще тоді, я ще тоді подумав, де вона взяла її посеред зими? Шоколадною крихтою і горіхами. Поняття не маю, як називався той торт, але в ньому виразно був арахіс. Що таке, Мігель? Ти не хочеш скуштувати? Я міг би зіпсувати, зіпсувати його. Так, це не було б складно. Перекри... Перекинути, розлити чай або щось таке, але рука не піднялася. І ти з'їв його, ледь чутно промовив Ендрю. Це, ми... Це був мій перший і, можливо, єдиний торт на день народження, подарований і випечений мені тією, кого я вважав за матір. Тобі не подобається? О, її очі були за ким такими щирими та відчайдушними. Звичайно, я з'їв його. Щось не так, любий? Спитала мене Грейс, поки я мовчки сидів і вирячився в тарілку. Ні, все гаразд. Мені дуже подобається. Дякую. Тоді що сталося? Я... я... У мене просто... Мігель, чи не... Мігель, не мямли. Мама запитала тебе, суворо промовив Чарльз. Так, пробач, тату. І у мене... У мене алергія на арахіс. Вибач, мамо. Блін, зараз опять припахать начну.